Thousand likes on TikTok, with over six thousand people commenting, talking about, of course, talking about how lovely it is and talking about care of senior pets.
Yeah, uh, TikTok in the United States on TikTok. Uh,
Це віщательна станція. Спіймав на C B. А на цьому приймачі, точніше радіостанції, її не чути. Ну, то, що тут фільтрів нема, а тут фільтра є. Вимикаємо. Антенну переставляємо. триста десять. Ну, тобто її тут не чути. Під'єднав фільтр, і станція пропала. Під'єднав фільтр, і станція пропала. Від'єдную фільтр, ставлю напряму.
hundred dollars, just like
Mm, medical services on pets are normally expensive than hum- humans. Um, it depends on how you look at the picture.
Незрозуміло, звісно, що її давить, так як фільтр все ж таки роз, ну, на короткі хвилі розрахований. Ну, не знаю, ну пропала ця станція через такий простенький фільтр. Вона давиться. Тут то зрозуміло, тут е, дуже вузький діапазон, тобто тут е, десь, десь двадцять п'ять тридцять мегагерц тут фільтр повинен бути. Тобто там маленький. Ось. А тут та нічого нема, от лізе всіляка кака.
And